Впродовж цього модуля ми з вами розглянули основні принципи будови та функціонування клітин.
З'ясували, з яких молекул сконструйовано різні структури і чим відрізняються клітини рослин, грибів, тварин і бактерій.
Будь-яка клітина оточена мембраною з подвійного шару фосфоліпідів. У клітин рослин, грибів і бактерій зовні плазмалеми наявні клітинні стінки. Вони бувають із трьох основних компонентів – з муреїну у бактерій, з целюлози у рослин та з хітину у грибів.
Сама плазмалема не є якимось жорстким утворенням. За сучасними уявленнями, мембрана має рідинно-мозаїчну будову. Тобто вона рідка за рахунок ліпідів. Вони розтікаються так само, як соняшникова олія на пательні. Але білки та холестерол надають їй певної жорсткості. Це допомагає мембрані тримати форму навколо клітини і водночас залишатися пластичною та м'якою.
У бактеріальних клітин немає ядра, а ДНК розташована просто в цитоплазмі, у нуклеоїді. У рослин, тварин і грибів наявне двомембранне ядро.
Синтез білків відбувається в усіх клітинах, тому в усіх клітинах є потрібна машинерія для цього процесу. Ми з вами розглядали його як випікання торту. У бактеріальних клітинах торт синтезується за участі бактеріальних рибосом. Щоправда, вишеньку вони не додають.
В еукаріотичних клітинах у процесі синтезу білків бере участь ціла купа органел – ядро, еукаріотичні рибосоми, гранулярна ЕПС та апарат Гольджі для вишеньки. Частина білків синтезується на експорт, а частина – собі для домашнього господарства.
У видобутку енергії еукаріотам допомагають енергетичні станції – мітохондрії, а рослинам ще й хлоропласти.
Мітохондрії синтезують головну енергетичну молекулу клітини – АТФ. Всього на одну молекулу глюкози виділяється 38 АТФ, з яких 2 при гліколізі, а все інше з мітохондрії за участі кисню.
Хлоропласти внаслідок світлової і темнової фаз синтезують молекули глюкози як паливо для мітохондрії.
Загалом, на клітинному рівні представники всіх царств схожі, можна навіть сказати, що всі ми на клітинному рівні родичі.